Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви знаєте, як сильно Бог прагне стосунків з вами. Сумніваюся, що на землі є хоч одна людина, здатна адекватно зрозуміти, наскільки глибоким є бажання Бога перебувати у стосунках з нами. Бог шукає стосунків ще до заснування світу, взаємини, спілкування. Від цього нікуди не подітися. Бог створив нас для стосунків. Він не мав нестачі ні в чому. Він перебував у спілкуванні сам у собі, у божестві. Він був цілісним і досконалим. Але у Бога було велике бажання, ідея розділити своє спілкування з людьми, створеними за його образом і подобою, Буття 1:26, які добровільно обрали б любити його всім серцем. Тому прагнення до відносин було його метою із самого початку. Ви обрані. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні, у любові призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. До Ефесян 1, 3, 6. Це був їхній план Отця і Сина, Святого Духа від початку світу. Ви можете йому довіряти. Стосунки з Богом – це життя зі смерті. З'єднайтеся з Ним, і ви будете мати життя. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу перебувати у стосунках з Тобою. Дякую Тобі за усиновлення. Я у своїй сім'ї навіки. З Тобою, як і з моїм батьком. У Тобі я прийнятий та улюблений. Це означає, що в Тобі я прийнятий. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.